Ну що, мій любимий любліньониш? Від слова Люблін назва, та? Люблінський замок. Люблю я Люблін, я вам скажу. Вчилась тут рік, приїжджала потім <laughs> кожен рік, починаючи з 2023 року. Просто тому, що мене сюди тягнуло. Коли я тут жила, я тут тільки вчилася. Ну, не як проклята, але все-таки зосереджувалась на навчанні. А зараз на тому, щоб в старій частині міста кайфувати. Ну, також тут група на конференцію прибула і прибуває ще, я її координую, організую, тому поєдную роботу з розвитком, з кайфом, з великою інтенсивністю життєвих подій. Так люблю більше за все. Ну, так відчуваєш, що живеш, а не просто животієш. Особисто для мене воно так. Люблін, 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 Люблін. А ви думаєте, конференція це так швидко, так, як кажуть поляки, хоп-щуп? Ні. Це все, кожна секунда рахується на щиту, так сказати. Переговори, комунікація всяка різного виду, організація, обіди, <laughs> вечері. Біжу в ресторан, біля якого мене чекає група. Будемо зараз щось смачне їсти. Тут був костел в 13 столітті, по-моєму. Але він згорів. Але він багато що бачив. Кажуть, що в його фундаменті є якісь скарби. Скарби, вже видно місяць. Тут почта. Почта польська, пошта моя улюблена. Я в дитинстві писала листи, бо відчувала, що це певна влада. Написати лист, і він кудись буде доставлений. Навіть коли ти дитина, в тебе є влада. <laughs> Наклеїти марку і кудись щось вислати. От так.